Державний професійно-технічний навчальний заклад "Рокитнянський професійний ліцей" презентує проект "Замок Любарта крізь призму віків як пам'ятка фортифікаційної архітектури". Луцький замок Любарта. Тут соколи лоскочуть синє небо, і очерет співає про любов. Щоночі бродить солов'їний щебет у золоті осінніх оргов. Ось Лесин ясен нахиливсь до замку, бруківка знову вимита дощем, густий туман тримається за брамку, накривши схили охровим плащем. Легеню наш, історія Волині, до тебе ми приходим знов і знов. Мовчазний Стиру, луки твої сині у жилах наших розганяють кров. Замкова площа завжди повна люду, де Любарт із молитви постає, здається, линуть дзвони звідусюди, немов причастя замок роздає. Проєкт створено в рамках обласного учнівського пошуково-історичного проєкту "Дивовижні будівлі України". Актуальність проєкту в тому, що верхній замок у Луцьку і в'їзна вежа Луцького замку є в переліку фортифікаційних споруд в Україні, обов'язкових для вивчення та розпізнання абітурієнтами на ЗНО з історії України. Учасниками проєкту стали здобувачі освіти і майстри виробничого навчання груп будівельних професій під керівництвом викладача спецдисциплін. Етапи реалізації проєкту: підготовчий, плануючий етап, змістовно-пошуковий етап, а також узагальнюючий етап, де відбувалась презентація та захист проєкту та демонстрація макету. Учасники проєкту опрацювали джерельну базу та бібліографію з даної теми, розширили знання про архітектурні традиції Волині, сформували в себе стійкий професійний інтерес і здібності, створили виховне середовище для саморозвитку, самовираження і самореалізації особистості, застосовували активні форми і методи і види виховної діяльності, стимулювали пошукову пізнавальну діяльність здобувачів освіти.
Будівництво луцьких замків велося у кілька будівельних періодів, які охоплюють цегляну історію будівництва, до якої на місці цих замків існував дерев'яний дитинець. Учасники проєкту дослідили хронологічні відомості про зодчих, які будували і розбудовували замок. Учасники проєкту вивчили і дослідили шість будівельних періодів, під час якого велося будівництво замку.
Я бачив багато руїн замків, але жоден з них не здався мені таким величним, таким гарним, таким красномовним, як цей. А може, то ім'я Вітовта дає йому чару? Волинські замки збереглися найкраще, бо вони найдовше були потрібні. І своєю кількістю і збереженням вони свідчать про те, як довго цей край опирався нападам і перетерпів довгі війни. Луцький замок дає найкраще уявлення, що ж таке давня оборонна твердиня.
Саме тут, у Луцьку, під мурами замку, маленька Леся Українка написала свій перший вірш «Надія». Присвятила його своїй заарештованій тітці. Вона часто любила бігати до величних мурів і цю любов пронесла крізь роки з собою.
А зараз ось купюра, 200-гривнева купюра, на якій зображений портрет Лесі Українки, найвизначної діячки. А з зворотнього боку це той же Луцький замок, його в'їзнова вежа.
Як і понад 100 років тому, перед маленькою Лесією Українкою нині ворота замку широко прочинені. Він гордо височіє над Луцьком і, мабуть, ще відчує у собі силу побороти не одне лихоліття. А людям, які заходять усередину, дає зрозуміти, що найбільші лиха України, мабуть, таки залишились у минулому. А майбутнє принесе випробування на міцність зовсім не кам'яних стін та далекобійної зброї, а наших сердець та мудрості.
У 2011 році, за підсумками акції «Сім чудес України», Верхній замок посів перше місце.
Учасники проєкту дослідили архітектуру замку. Архітектура – це кам'яний літопис світу. Вона промовляє тоді, коли вже мовчать і пісні, і перекази. Яке ж сучасне використання замку? На другому поверсі воротньої вежі розташована виставка «Плитниця», де експонуються старовинні будівельні матеріали, знайдені під час археологічних досліджень. Тут цегла, плитка, кахлі, черепиця. Тут також розміщена експозиція «Замкова сторожа». Здавна образ замку використовувався як символ Луцька. Образ мурів присутній на численних печатках, гербах, грошах, значках, поштових листівках. Образ замку у мистецтві. Замок завжди приваблював багатьох художників зображати його вежі на своїх роботах. Окрім ілюстрацій у літописах, найранішим зображенням замку вважається ікона святого Ігнатія з середини XVIII століття. Практичною частиною проєкту була побудова макету Луцького замку з різноманітних деталей – керамічних цеглинок, декорів, арок, червоної черепиці. Учасники гуртка «Зодчий» під керівництвом майстра виробничого навчання Бількевича Олександра Миколайовича збудували з цих деталей міні-цеглинок модель замку. Замок Любарта в цілому являє собою у плані рівносторонній трикутник із випнутими сторонами. У вершинах розташованої вежі віддалені одна від одної близько 100 метрів. Висота стін близько 12 метрів над валом. Товщина сягає до 3 метрів. Верхня частина має товщину 80 сантиметрів. Загалом на замок використано до 5 мільйонів цеглинок. Протягом 6 століть існування рівень підлоги замкового двору піднявся приблизно на 3,8 метра. Стіни і вежі вимуровані у готичній системі кладки. Розмір цеглин коливається в залежності від будівельного періоду, в якому вони використовувалися. На стінах містяться бойові галереї з бійницями. Стіни подекуди покриті гонтовим дахом. Біля в'їзної та владичої башт на консолях тримаються еркери з машикулями, отворами для обстрілу зони підошви стін.
Побудована своїми руками споруда надала можливість відчути себе справжніми будівельниками та отримати масу позитивних емоцій. Збираючи з цегли міні-споруду замку, учасники проєкту розвинули не тільки дрібну моторику і творче мислення, але й розвинули посидючість, чого так часто не вистачає підліткам. Про мистецтво зодчих минулих віків доводиться судити переважно з існуючих кам'яних веж. Ти ніби щоразу відкриваєш для себе нову сторінку з історії, наповнену захоплюючими легендами, неймовірними фактами, мальовничими пейзажами та цікавими людьми. Замок Любарта. Статус. Пам'ятка архітектури національного значення. Країна. Україна. Розташування. Луцьк, Волинська область. Архітектурний стиль. Готика і Ренесанс. Матеріал. Цегла. Засновник Любарт Гедимінович. Засновано 1340 рік. Будівництво 1350 роки. Стан відреставрований та відкритий. Замок Любарта – це машина часу, що переносить нас в іншу епоху і дає можливість відчути всю велич тих часів в наші дні. Луцький замок ось уже 7 століть зберігає в собі історію Волинської області. Побувати в замку Любарта – це проникнутися духом епохи, пізнати оборонну цінність замку і древню архітектуру. У старовинному замку кожен точно знайде щось для себе – містику, романтику, спокій або ж натхнення. А головне – це краще пізнає рідну країну. Ми гордимося тобою, наш замок.